Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста п'ятдесят шоста доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і в цьому я не сумніваюся. А от за Б Н Р, от за Б Н Р я дуже сильно переживаю. Маємо допомогти їм. Ну бо хто, якщо не ми? Ну бо хто, якщо не ми, допоможе новій республіці? Білгородській Народній Республіці. Бо от ввечері двадцять четвертого травня у селі Калініно на Білгородщині знайшли ще одну ФАБ п'ятсот. Розумієте, яку скинула російська авіація. Вона не вибухнула, але дирява, виявляється, не лише система П П О у них, а й авіація. Однозначно, Б Н Р потребує звільнення і подальшого створення буферної зони, щоб, знаєте, російські пілоти оце припинили бомбити молоду республіку. Ну і нагадаю, що напередодні Легіон Свободи Росії, а також Руський добровольчий корпус вийшли з території тимчасової Росії, кажуть, ну, побули трохи дома і повернулися захищати Україну. Серед втрат мають два двохсотих і десять поранених, техніка вся ціла і неушкоджена, навіть мають трофеї, які тепер служитимуть в Збройних силах України. Ну, а щодо того, чому не залишилися там надовше, кажуть, що не мають такого ресурсу, тримали оборону, поки ті танки не підтягнули. Але це ж не означає, що надалі таких от вилазок не буде. Будуть більші і масовіші, тому що під час останньої до батальйону також доєдналися ще добровольці. Загалом же ціль добровольців – звільняти території тимчасової Росії від путінського режиму. І поки їм там не до цього, ну, у сенсі у Кремлі, то треба не втрачати можливості. Чому не до цього? Ну, бо лучшие умы человечества, це зараз в лапках, зайняті тим, що ламають голову над питанням, а де Залужний? Хтось бачив Залужного? Ну, як то кажуть, ніколи такого не було, і от оп'ять на болотах з усіх рупорів Кремля кричать, що вони змогли поранити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ба більше того, що Залужний нібито дістав травму голови, а також множинні осколкові поранення. Сталося це нібито під Херсоном, а приводом стало те, що Залужного вже понад тиждень ніхто не бачив. Відреагував на цю ситуацію секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, каже, і ПСО, і ДЗА, не більше. У своєму твіттері він написав, що Володимир Зеленський двадцять четвертого нуль п'ятого о десятій ранку заслухав на ставці доповідь головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Секретар Ер Ен Бе О проілюстрував свій твіт підморгуючим смайликом. Ну і нагадаю, це вже не перша спроба пропагандистів Ер Еф поширити дезінформацію про Залужного, хоча, здавалося б, яка вам різниця, де Залужний? Спитайте краще Шойгу, Герасимов, чому у нас таке диряве П В О, такі диряві кордони, така дирява авіація, яка бомбить Белгород.
При цьому до Пригожина питань мінімум. З ним все ясно. Ну, з огляду на його інтерв'ю він почав готувати росіянців до програшу у цій війні, визнавши, що найкраща армія світу не у них, а в Україні. Бо де-де, а мілітаризація нашої держави відбувається за планом. За планом Збройних сил України. Це я вам кажу, бо льод тронулся, господа присяжні засідателі. Ні, еф шістнадцять нам ще не дають, але Нідерланди допоможуть нам із боєприпасами. Нідерландський уряд виділить для цього двісті п'ятдесят мільйонів євро і будуть закуповувати переважно артилерійські боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрового натівського калібру. США при цьому дозволили продавати Норвегії насамси, тож тепер вони будуть де? Правильно, у нас. І просто колосальний здвиг відбувся в Японії, яка на законодавчому рівні зобов'язалася більше не допомагати воюючій країні. Але ми ці шальки терезів на наш бік таки схилили. Тож таким чином Японія передала нам близько ста військових автомобілів. Віце-міністр оборони Японії Тошіро Іноа передав нашому послу Сергію Корсунському документ, в якому перераховані три типи транспортних засобів, що увійшли у цей пакет, і там і транспортні автомобілі, і легкові автомобілі високої прохідності, і вантажівки також. І пожертва також включає тридцять тисяч продовольчих пайків. І ще раз, хоч японське законодавство забороняє передавати зброю, проте від початку російського вторгнення Японія надала нам бронежилети, каски, протигази, захисні костюми, невеликі безпілотники і продовольчі пайки. А ще ж у нас черговий «Рамштайн» на носі. Засідання відбудеться в онлайн-форматі, а головними темами на зустрічі контактної групи з оборони України, ну, відомої як «Рамштайн», стане надання зе ес у додаткових боєприпасів, зміцнення системи пе пе о і навчання українських пілотів на винищувачах на еф шістнадцять. Ця інформація з Пентагону, і очікує також, що Україна представить огляд поточної ситуації з безпекою на своїй території, а також свої найнагальніші потреби. І все це ще раз, і ще раз, і ще раз підтверджує слова очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, що мінімальний набір зброї для контрнаступу в нас вже є. А радник глави Офісу президента Михайло Подоляк каже, що він вже розпочався. І навіть більше, триває вже кілька днів, тільки нікому там не кажіть. Але він не такий помітний, як попередній, тому що повномасштабна війна розгорнулася на півтори тисячі кілометрів вздовж кордону з Росією. Тож ні на що не натякаємо еф шістнадцять, але дуже просимо наших партнерів еф шістнадцять сконцентрувати їхню увагу еф шістнадцять на передачі нам винищувачів еф шістнадцять, бо Збройним силам України потрібна сильна бойова авіація для закриття повітряного простору, сказав, власне, Михайло Подоляк. Ну і наші з вами донати, а також підтримка.
На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось. Па-па!